Вітаю вас на каналі "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми разом вирушимо в кулінарну подорож до сонячної Іспанії і приготуємо ситний та ароматний іспанський часниковий суп. Цей суп є справжньою знахідкою для тих, хто цінує прості та смачні страви, здатні наситити цілу родину. Для приготування нам знадобляться такі інгредієнти: дві головки часнику, що нададуть супу характерний аромат та смак. дві столові ложки білого вина, які підкреслять насиченість страви. п'ять столових ложок оливкової олії, необхідні для обсмажування. вісім скибочок підсохлого білого хліба, що додадуть густоту. дві чайні ложки копченої паприки для додання пікантності. тисяча двісті мілілітрів овочевого або курячого бульйону для основи супу. сто грам хамону або бекону для особливого смаку. чотири яйця, які зроблять страву ще багатшою. Сіль і мелений чорний перець за смаком. Розпочнемо з підготовки наших компонентів. Очистьте чесник і поріжте його тонкими пластинками. Це дозволить часнику рівномірно обсмажитися. У великому сотейнику або каструлі з товстим дном розігрійте оливкову олію. Коли олія нагріється, киньте туди часник та обсмажуйте його приблизно півтори хвилини, доки він не набуде золотавого кольору. Далі додамо сто грам хамону або бекону, нарізаного кубиками. Обсмажуємо його ще хвилину, поки м'ясо трохи не зарум'яниться. Після цього вливаємо дві столові ложки білого вина. Нагріваємо масу на невеликому вогні, постійно помішуючи, доки вино не випарується. Це займе приблизно три хвилини. Тепер беремо вісім скибочок підсохлого білого хліба, бажано без кірочок, і розламуємо його на невеликі шматочки. Додаємо хліб у каструлю, перемішуємо. Додаємо дві чайні ложки копченої паприки, сіль і мелений чорний перець за смаком. Все ретельно змішуємо і вливаємо тисячу двісті мілілітрів бульйону. Закрийте каструлю кришкою і залиште суп на середньому вогні до закипання. Велика частина хліба розпадеться на кашку, а деякі шматочки залишаться цілими, саме цього ми й добиваємося. Коли суп закипить, вимкніть вогонь і залиште його стояти п'ять хвилин. Після чого настала черга яєць. Є два способи їх додавання. Можна вбити сирі яйця прямо в каструлю і обережно розмішати. А можна розлити суп по тарілках і додавати яйця вже туди. Для цього розбиваємо в кожну тарілку по яйцю, а потім ставимо на короткий час у духовку або мікрохвильову піч, щоб яйце злегка схопилося. Такий суп буде не тільки ситним, але й надзвичайно смачним.
Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте підписатися на канал "Кулінарні Пригоди", поставити лайк і залишити коментар. Смачного!